Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після інформаційного зриву щодо провалу переговорів між Путіним і ТРАМПОМ ситуація всередині російської еліти різко загострилась. Після наради в Валдаї, де обговорювали фатальні наслідки зовнішньої ізоляції військового тиску США і України, було ліквідовано одного з двійників Путіна. Операцію організував особисто Патрушев, щоб обнулити інформаційний шум і вичистити свідків розколу. Одночасно телеграм-канали повідомили, що справжній Путін перебуває в важкому стані в медичному центрі США. І ще одного пораненого двійника евакуювали до інституту Скліфосовського під виглядом постраждалого в ДТП. Система управління РФ перейшла в режим ручного керування і стала нестабільною. Розбитий приватний літак із сином президента на борту – ще один удар. Офіційно технічна несправність. За неофіційною інформацією, втручання зовнішніх спецслужб із метою недопущення передачі архівних даних Кремлю за кордон. Літак був під контролем технічного персоналу, який працював на дві сторони. Загинуло 9 осіб, включно з найближчим охоронцем сім'ї. Пишуть, що поранено двійника президента. Ключовим переломним моментом стало рішення частини генералітету ФСБ, окремих командирів СОБР і ОМОН перейти на бік українських сил. Вони передали точні координати об'єкта 2150 засекреченого складу в Курській області, що зберігав стратегічне озброєння. З допомогою внутрішньої групи доступу вдалося без вибухівки розблокувати ворота і двері масою понад 20 тонн. Протягом 2 діб звідти вивезли елементи управління до тактичних ядерних боєголовок, документи по системі передачі команд, резервні коди доступу до систем периметр, бронетехніку на зберігання, зокрема 14 танків Т-90А та 11 БТР-82. Зрада з боку ФСБ викликала паніку серед військових РФ в регіоні. Накази з Москви не виконувались. Було зафіксовано понад 37 випадків дружнього вогню, коли підрозділи ЗВО розстрілювали власні частини, приймаючи їх за диверсантів. Додатково понад 250 військових РФ перейшли до ЗСУ. В ході сутичок загинуло близько 400 російських військових, ще понад 700 поранені. Три ешелони постачання з боєприпасами були підірвані під час відступу. Військова прокуратура РФ в регіоні втратила контроль і перейшла в режим евакуації. Паралельно Патрушев розпочав масштабну зачистку серед силовиків, які були під підозрою. Виконання здійснювалось без суду, прямі страти на місцях. За даними партизанських джерел, щонайменше 62 офіцери ФСБ, СОБР військових зв'язку були ліквідовані в перші 48 годин після інциденту з об'єктом 2150. Жертви і втрати понад 1100 російських військових, загиблих та поранених. 60 плюс офіцерів страчені в межах операції «Зачистка», втрачені документи стратегічного значення, які можуть бути використані проти РФ в міжнародному суді, знищення частини боєприпасів техніки, яка не була евакуйована, політичні наслідки, розкол серед еліт Кремля став публічним. Втрата монополії на силову вертикаль, зміна геополітичного балансу. Україна вперше отримала пряму агентурну допомогу всередині структури безпеки РФ. Криза довіри в армії РФ посилилась, дезертирство і саботаж. Кремль втратив стратегічну ініціативу не лише на фронті, і всередині державної машини. Перехід сил ФСБ на бік ЗСУ, захоплення об'єкта 2150 та провал внутрішнього контролю над Курською областю вказують на початок розпаду вертикалі влади. Ціна сотні життів і втрачена зброя, яка вже може бути використана у відповідь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.